Яка благодать! Це ви все самі вирощуєте? Правда, самі вирощуєте? У вас велике газдівство?
Гектар землі.
Гектар землі. А хто його обробляє, хто вам допомагає?
Я з чоловіком та діти.
І діти допомагають, так?
Да.
І вам вистачає цього, щоб прогодуватися, чи ви ще на роботу ходите?
На пенсії.
А, ви на пенсії.
Да.
А діти чим займаються, крім садоводства?
В Ужгороді роблять.
Їздять на роботу, у вільний час допомагають вам у тому садоводстві. Груші по чому?
Груша 120 кілограмчик, пробуйте як.
Ну як? Солодка?
Солодка файна, тримай.
Ну, бачиш, а кажуть, що в Закарпатті не росте нічого. Он яке
Персик наш
А персик по чому?
багатство. Персик.
130.
130.
Ну що? Як персик закарпатський?
Персик класний, взагалі nice. Тримай.
То я теж маю все пробувати, так?
Інжир.
Інжир.
Інжир. Слива по чому?
140.
Так понаїдаємося, для чого тоді щось купувати?
Напишіть в коментарях, <laughs> який краще фрукт взяти.
Недаремно всю дорогу від Ужгорода до села, у яке ми вирушили, нас супроводжували теплиці, сади та виноградники. Останні, правда, дадуть урожай ближче до осені, але ніщо не заважало нам милуватися багатством рідного краю. А де земля плодородна, там і хати добротніші, і господарі заможніші, і церкви вищі. Часом шляхом траплялися озера, а місцями дорога була звивистою, мов змія, і навіть трохи небезпечною. Але гальмування давало нам можливість краще роздивитися, що продають вздовж дороги місцеві фермери. Вам, напевно, вже цікаво, куди це ми вирушили. А вирушили ми на Хустщину, яка славиться лозоплетінням та іншими ручними ремеслами. Про ремесла ми також розповімо згодом, а сьогодні на меті вивчити незвичайне село, що притягує до себе на стале проживання навіть французів та австрійців. Тож дивіться до кінця, буде цікаво.
Це село люблять їздити журналісти і туристи, оскільки тут є дуже багато цікавого. Тут є і екоферма, тут є равликова ферма, тут є сироварня. Але ми їздимо по селах з іншою метою, і ви добре знаєте з якою. Тож сьогодні на це село ми подивимося з іншого ракурсу.
Про те, що у селі успішно господарюють європейські переселенці, знають усі. Історії про парижанина та австрійця, що давно покинули європейську цивілізацію і поміняли її на закарпатську, свого часу облетіли весь інтернет. Я не хочу дублювати журналістів. Наразі мене більше цікавить, як місцеві люди живуть, як облаштувалися наші українські переселенці і чим ми можемо їм допомогти.
А ми все ж таки вирішили традиційно прогулятися селом і подивитися, як прості люди живуть.
Питання, які нас цікавлять, це які у селі заробітки, чи можна тут вижити, чи є житло для переселенців і, головне, робота.
Я працюю керівником народного фольклорного колективу будинку культури. Справу свою дуже люблю, звичайно, але за таку зарплатню
Можливо, є якісь додаткові такі доходи, як, ну, люди, бачу, мають гарні городи.
взагалі другий район. У нас є Хустський район, а то є Мукачівський район, які насправді займаються тим і з того насправді мають користь.
А що вирощують у вас?
У нас вирощують, що у нас вирощують? У нас взагалі все вирощують.
Ну, от бачите, таке вирощують, а ви кажете, то другий район. Значить, таке вирощують і мають.
Ну, але, ну як, ну кожна сім'я, наприклад, має собі картоплю посаджену, пасулю посаджену, цибулю, все, всю огороднину, звичайно, люди собі садять вдома, не купляють у магазинах.
Тримають худобу.
Тримають, але на теперішній час дуже мало у нас у селі корів.
Я чула, що тут є екоферма, і там і вівці, вівчарі, так, ну, тобто все-таки це їм допомагає виживати.
Да. Звичайно, у нас
Ні для кого не секрет, що у закарпатського селянина є одна проблема – це працевлаштування. У нього на вибір є два варіанти – або їхати за кордон на заробітки, або шукати роботу в місті.
Але з Нижнім Селищем історія інакша.
і сироварня у нас в селі, пекарня у нас в селі. Дуже багато всього є, що де люди можуть займатися, мають роботу. Кондитерська мають, піклярню маємо в селі. У нас як село дуже багате.
Тобто, якщо б люди приїхали сюди зі Сходу, вони б все-таки знайшли, як до чого руки прикласти.
Звичайно, тим більше, що у нас в нашому селі надають допомогу цим біженцям. Так що я думаю, що якби приїхали, то, звичайно, знайшли би собі і житло, і роботу.
А є приклад у вас хтось із знайомих, от, які приїхали сюди, де вони працюють, вони, ну, на яких роботах?
Ну, допомагають там у ресторані, цьому, що є у нас, ця гілета називається, на пекарні працюють.
Ще мені скажіть, де хати їм купляти і чи можливо їм такий варіант, що приїхати сюди і за невеликі гроші житло собі купити, хто хотів би залишитися надовше?
Можливо, на сільраду, можливо, можете підійти і на сироварню, там теж вам можуть надати таку інформацію більш детальнішу.
Детально, добре.
І ми вирушили до сироварні, власник якої, за словами місцевих, потужно допомагає людям, що потрапили у біду.
Сироварню нам було не так уже і важко знайти, тому що вона насправді знаходиться у центрі села, поруч із адміністративними будівлями.
Ось такими. Ну, але, звичайно, що візуально дизайном вона дуже і дуже відрізняється від старих будівель ще соціалістичних часів. Власні ворота, прямо ми заходимо, як до якоїсь гуцульської садиби. Так, і не знаю, з чого починати. Територія дуже доглянута. Тут така ось хата, це, напевно, якийсь дегустаційний зал. Зараз розберемося. Це як ресторан, так? Чи що це?
Це магазин.
Ага, магазин, дякую. Який же гарний у вас магазин. Це магазин від сироварні?
Да.
О, розкажіть мені трошечки, як вас звати?
Іра.
Іра, ви тут працюєте в цьому магазині.
Продавець, так.
Ви продавець продукції сироварні, так?
І не лише сироварні, але й наших партнерів. Місцеве виробництво — це все крафтовий магазин. Сироварня тут, дивіться, на кожному є етикетки, є мукачівський виробник. Є в Нижньому селищі така екоферма «Зелений гай», роблять ковбаси, тут живе француз, вже давно приїхав. Варить такі крафтові ковбаси.
Даний район може вижити на своїй власній промисловості.
Може. Тут також 2 кілометри звідси ферма Нубікос. Там тримають нубійські кози, дівчата роблять такі рікотту, халумі, які треба смажити.
Коли почалася війна, приїхали переселенці, живе тут хтось чужий?
Живе. У нас є шелтер, обладнаний, власниками цього магазину, сироварні, вони волонтерять. Взяли в оренду будівлю, тут старий клуб облаштували шелтер для переселенців. Є дуже багато інформації в інтернеті про них. Зараз там вже є 30 людей, близько 30 людей. Ресторан на території, там у нас проводяться дегустації сирів зараз, але ресторан не працює як ресторан, він працює як соціальна їдальня, там годують двічі на день переселенці за волонтерські кошти абсолютно.
Вони просто живуть, чи вони шукають десь роботу, чи їх беруть на...
Ні, багато з них вже стали тут на роботу, але у них там є, то треба умови договору, якщо згідні там, по-моєму, на 6-7 місяців, а потім чи вони їдуть далі, чи хтось за кордон, то тимчасово, чи продовжують. Є, що дітки ходять тут в школу, є, що хати собі вже чи познімали житло, чи
А що вони роблять зазвичай, на яку роботу вони йдуть? Кажуть, що в Закарпатті нема роботи, вони би їхали?
хто на що вчився. <laughs> Я знаю, фармацевтами до школи або їздить в Хуст автобус. Автобуси їздять часто, там є теж в Хусті різні заводи, де треба і навчають робітників, швейні фабрики різні.
Тобто роботу все-таки знайти їм можна, так?
Роботу можна, або шукають роботу з житлом, якщо можна.
Що, Вань, ти вибрав сир? Ну і що ми тут маємо?
Скажу своє останнє слово, це зрілі сири, зрілої видержки.
Зрілі сири. Я думала, що бувають тільки зрілі жінки.
Ну що, останнє слово за тобою.
І цей смачний, і цей смачний, мені всі смачні. Ми не втрималися таки від спокуси, і сьогодні ми будемо куштувати сир місцевого виробництва. Слава закарпатським підприємцям!
Отак, підкріпившись, ми пішли шукати людей, що поселилися тут від початку війни.
Я Валентина, мені 77 років, я з Донецької області, з міста Мирноград. Тут уже я знаходжуся в Закарпатській області більше року. І всім дуже велике дякую. Всім, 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 всім.
У наступних відео ви дізнаєтеся про делікатні особливості равликів,
Є спеціальна технологія, коли слизь від равлика відбирається, додається до кремів, до масок.
про диво-ресторан із унікальним інтер'єром,
Ну, все, що тут є на цій барній стойці, це все повністю було знайдено на річці Тиса.
про те, як ми таки добилися потрапити на екоферму.
На жаль, туризмом не займаємося вже під час ковіду.
Привіт, будемо знайомі. У вас дуже симпатичні обличчя.
Словом, підписуйтеся на канал і залишайтеся з нами.